Родина Федоренків родом з Чорнобаївки, що на Херсонщині. двадцять п'ять років вони розвивали свій бізнес у Херсоні. Починали з маленького магазину автозапчастин, потім відкрили й С Т О. З початком повномасштабного вторгнення призупинили роботу лише на декілька днів, говорить власник автокомплексу Максим Федоренко.
Два-три дня мы находились дома, потом поняли, что нужно возвращаться к работе, нужно возвращаться к бизнесу, обзвонили своих сотрудников. Часть из них уже покинула город к тому времени, а часть готовы были выходить. И мы в режиме два-три человека нужно, начали выходить на рабочие свои места.
В окупації пропрацювали два місяці, говорить співвласник автокомплексу Микита.
І погрози були, і моральні, і фізично вони давили на нас. І, звичайно, всі ми боялися працювати, виходити, але іншого виходу не було. Попит був дуже великий, навіть трохи більше, ніж в довоєнні часи, тому що люди чекали, поки відкриються, і багато хто не працював вже у цей час.
Мы с ними <laughs> не работали, естественно. Да, они приходили в наши заведения. Контингент был разный. Кто-то угрожал, кто-то наезжал. Обслужите нас за рубли. Мы говорим, что в нашей стране рубль не ходит, поэтому мы официально не можем принимать эту валюту. Вот. Что-то брали бескоштовно. Они заходили, они щелкали затворами, они э, стволами тыкали, загоняли, скажем, в какие-то там углы, то есть и говорили, что мы сейчас тут устроим вам.
З часом тиск з боку окупантів збільшувався, і залишитися там було небезпечно, каже Микита. Тому дев'ятнадцятого квітня, залишивши свій бізнес, Федоренки виїхали з Херсона до Черкас. Вивезти обладнання та товар родині не вдалося. На новому місці вирішили продовжити свою справу та відкрили новий автокомплекс. На початку березня отримали державну грошову допомогу на розвиток бізнесу. Так відкрили ще один автосервіс у Кривому Розі.
Грантова програма – це від «Дія Бізнес», називається «Є робота». Можна отримати до двохсот п'ятдесяти, до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. І головною умовою – це найняти двох співробітників протягом двох років, вони повинні, повинні офіційно працювати. І, в принципі, все. І головне, щоб ці кошти були використані на цільове призначення, яке зазначається в бізнес-плані.
Зараз тут працює троє людей. Після звільнення Херсона від російських окупантів відновили роботу автокомплексу й там. Також чоловіки планують відкрити ще один автокомплекс в Одесі. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.